Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – загальні поняття про біологічно активні речовини, вітаміни, ферменти, цілі, формування ключових компетентностей, основні компетентності у природничих науках і технологіях, екологічна грамотність і здорове життя, уміння вчитися впродовж життя, формування предметних компетентностей, формувати знання учнів про біологічно активні речовини, вітаміни, ферменти, роль органічної хімії в створенні природних та синтетично-біологічних активних речовин, розвивати хімічну мову, екологічне мислення, виховувати інтерес до вивчення хімії. У результаті уроку ви зможете наводити приклади природних і синтетичних біологічно активних речовин, усвідомлювати необхідність знання властивостей речовини для встановлення її впливу на власне здоров'я та довкілля, оцінювати значення біологічно активних речовин для організму людини, робити висновки щодо важливості знань про органічні сполуки, актуалізація опорних знань, прийом асоціативний кущ. Завдання. З чим у вас асоціюється термін біологічно активні речовини? Назвіть, будь ласка. Наведіть приклади. Мотивація навчальної діяльності. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимось з біологічно активними речовинами. Біологічно активні речовини є особливою групою органічних сполук. На відміну від білків, жирів і вуглеводів, які забезпечують дуже важливі біологічні функції – будівельну, транспорту, енергетичну, запасну, захисну тощо. Вони впливають на роботу нервової системи, зміну швидкості обміну речовин, перетворення енергії, покращують кровотворення, беруть участь у біосинтезі білків, сприяють пристосуванню організмів до навколишнього середовища. Вивчення нового матеріалу. Поняття біологічно активні речовини. Біологічно активні речовини – це органічні сполуки різної хімічної природи, здатні впливати на обмін речовин та перетворення енергії в живих істотах. Біологічно активні речовини – це речовини, які містяться в організмі в невеликих кількостях, але проявляють велику активність, впливаючи на різні біологічні процеси. Біологічно активні речовини – ферменти, вітаміни, гормони, нейрогормони, фактори росту, фітогормони, антибіотики тощо.
Вітаміни. Вітаміни від латинського віта – життя плюс аміни. Органічні речовини, що надходять в організм людини з їжею і забезпечують нормальний обмін речовин, його фізіологічне функціонування. Їх відомо понад 20. Вітаміни входять до складу харчових продуктів рослинного і тваринного походження. Деякі в невеликих кількостях синтезуються в організмах людини та тварин. Вітаміни поділяють на водорозчинні та жиророзчинні. До водорозчинних відносять вітаміни С, В1, В2, В6, В12, вітамін ПП. Жиророзчинні – вітаміни А, Д, Е, Ф та інші. Зважаючи на складну будову та не до кінця вивчені властивості, було запропоновано позначити їх великими літерами латинського алфавіту. А, Б, С, Д. Якщо є група вітамінів, подібних за складом і функціями, то для їх розрізнення внизу ставлять індекси. Наприклад, вітаміни групи В, Б-комплекс, позначають так: В1, В2, В6, В12. Характеристика водорозчинних вітамінів. В таблиці зазначено позначення і назву, склад, властивості, функції. Вітамін С – аскорбінова кислота С6, H8, O6. Це кристалічна речовина білого кольору, добре розчинна у воді, сильний відновник. Підвищує імунітет, бере участь у синтезі жовчних кислот, впливає на стан шкіри. Відсутність чи нестача проявляється зниженням опірності організму інфекціям. Вітаміни групи В, Б-комплекс, В1 – тіамін, С12, H17, N4, ОС. Вітаміни групи В добре розчинні у воді. За підвищенням температури, а також під дією кофеїну, нікотину, алкоголю відбувається їх руйнування. Позитивно впливає на роботу центральної та периферійної нервової систем, нормалізує апетит, підвищує тонус м'язів. Вітамін В2 – рибофлавін, С17, H20, N4, O6. Захищає сітківку дії від ультрафіолетових променів, відповідає за синтез гормонів стресу та діяльності нервової системи, сприяє перетворенню жирів і вуглеводів.
Вітамін В6, піридоксин, С8, H11, NO3. Вітаміни групи В добре розчинні в воді. За підвищенням температури, також під дією кофеїну, нікотину, алкоголю відбувається їх руйнування. Забезпечує правильну переробку амінокислот. Вітамін В12, кобаламін, С63, H88, кобальт, N14, O14P. Запобігає виникненню анемії, покращує пам'ять, підтримує нервову систему. Характеристика жиророзчинних вітамінів. В таблиці наведено позначення і назву, властивості та функції. Вітамін А – ретинол, С20, H29OH. Блідо-жовта речовина, що утворюється з рослинного пігменту каротину. Легко окиснюється на повітрі під дією сонячного світла. Сильний антиоксидант. Гальмує процеси старіння, сприяє росту та розвитку організму, тому його називають вітаміном росту. Позитивно впливає на зір, регулює вміст цукру в крові, є антираковим засобом. Вітамін А – важливий складник регенерації шкіри. Нестача цього вітаміну спричиняє захворювання на курячу сліпоту. Людина не може повноцінно бачити в сутінках або при поганому освітленні. Вітамін D2 – ергокальциферол, С28H44O. Вітамін Д – спільна назва групи речовин рослинного і тваринного походження – кальцифероли. Безбарвні кристалічні речовини, стійкі до високих температур. Погано реагують на ультрафіолетове випромінювання і контакт з киснем. Руйнуються під дією кислот і окисників. Проявляє протирахітну дію, сприяє засвоєнню іонів кальцію і росту кісткової тканини, стимулює засвоєння нових білкових молекул. Активні форми вітаміну Д регулюють роботу імунної системи, знижують ймовірність запальних процесів в організмі. У здорової людини під дією сонячного проміння цей вітамін утворюється в достатній кількості в шкірі. Вітамін D3 – холекальциферол, С27H44O. Для нормального функціонування організму найкраще вживати натуральні продукти, що містять ці вітаміни. Джерелами вітаміну С є чорна смородина, горіхи, болгарський перець і капуста, абрикоси, шипшина, плоди цитрусових тощо.
Вітаміни групи В містяться в злаках, зернах пшениці, гречки, проса, вівса, горіхах, яйцях, крупах, м'ясі свійської птиці, яловичині, молочних і кисломолочних продуктах, ягодах, зелених овочах, бобових фруктах. Багатими на вітамін А є тваринні продукти – печінка, молоко, вершкове масло, сир, яйця, зокрема яєчний жовток. Попередники вітаміну А, так звані провітаміни, це каротиноїди, Б-каротин, з якого організм синтезує вітамін А. Каротин міститься в таких овочах і фруктах, як морква, савойська капуста, шпинат, гарбуз, абрикос, диня, червоний перець, ягодах обліпихи. Завдяки тому, що вітамін А сповільнює старіння шкіри, утворення зморшок, покращує кровопостачання, а отже зміцнює капіляри, він входить до складу багатьох косметичних засобів. Природними джерелами вітаміну Д є жирна морська риба, лосось, тунець, сардини, печінка тріски, яловича печінка, твердий сир, петрушка та інша зелень. Знання про вітаміни, усвідомлення їхньої важливості для нормального функціонування організму сприяють правильному формуванню раціону харчування. Зверніть увагу, нестача вітамінів через неправильне харчування призводить до авітамінозу, а їх передозування – до гіпервітамінозу. Ферменти. Ферменти від латинського бродіння – це біологічні каталізатори, що виробляються живою клітиною, без яких усі реакції в клітинах відбувалися б дуже повільно і не могли підтримувати життя. Вони присутні у всіх живих клітинах і за їхньої участі відбуваються майже всі біохімічні процеси. Висока біологічна активність цих речовин зумовлена тим, що під час біохімічних реакцій вони не руйнуються і не витрачаються. Ферменти є термочутливими речовинами. Їхня дія відбувається в інтервалі температур від 37 до 40 градусів. За вищих температур ферменти руйнуються, тому що більшість з них білкової природи. Класифікація ферментів. Ферменти поділяють на оксидоредуктази, процеси окиснення та відновлення, ліази, розрив хімічних зв'язків без гідролізу з утворенням подвійного зв'язку в одному з продуктів, Трансферази – перенесення хімічних груп з однієї молекули на інші, ізомерази – структурні зміни в молекулах, гідролази – гідроліз ковалентних зв'язків, лігази – утворення зв'язків унаслідок гідролізу АТФ. На даному слайді наведена дія ферментів. Жир плюс ферменти утворюються розчинні органічні речовини і вода. Як і неорганічні каталізатори, ферменти мають здатність отруюватися. На них негативно впливають наркотичні речовини, алкоголь, нікотин. Такі процеси завдають значної шкоди здоров'ю. Тож люди, які дбають про своє здоров'я, не вживатимуть речовин, що отруюють ферменти. Ці біологічно активні речовини набули широкого використання в харчовій, текстильній та фармацевтичній промисловостях, у виробництві мийних засобів. Аналогами природних біологічно активних речовин є синтетичні, які виробляє промисловість органічного синтезу. До них належать різні види медичних препаратів, що мають профілактичну та лікувальну дію. Це вакцини, ферменти, гормони, антибіотики, вітаміни, харчові добавки. Синтетичними біологічно активними речовинами є пестициди і отрути, які шкідливо діють на живі організми, кормові добавки, барвники, амінокислоти. Завдання для закріплення теми. Висновки. До біологічно активних речовин належать вітаміни та ферменти. Це речовини, які проявляють високу активність, впливаючи на різні біологічні процеси, хоча кількість їх в організмі є незначною. Вітаміни – це речовини, які підтримують життя. Вони входять до складу харчових продуктів рослинного і тваринного походження. Деякі в невеликих кількостях синтезуються в організмах людини і тварин. Їх відомо понад 20. Вітаміни поділяють на водо- й жиророзчинні. До водорозчинних належать вітамін С та вітаміни групи В, до жиророзчинних – вітаміни А та Д. Біологічно активні речовини є природні та синтетичні. Знання про вітаміни, ферменти та інші біологічно активні речовини, усвідомлення їхньої важливості для нормального функціонування організму сприяють правильному формуванню раціону харчування. Ферменти – це біокаталізатори, що прискорюють хімічні реакції в організмі. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!